Вітаю, друзі! Давайте ще одну останню ігру з Валерієм, де ми грали, де я грав без ферзя. Тобто ви бачите, вона була перша, але ми будемо її розглядати на каналі останньою. Бачите, що знов кудись в мене йде ферзь і знов ось так підставляється під бой. Дуже, дуже це погане рішення, але потім ми якось намагаємося грати тими фігурами, що залишаються. Які є тут козирі у білих, так? Бо багато раз чуєш від учнів, там, ну, учнів-початківців, що в мене було програно, але я грав до мату. Та це не обов'язково. Треба грати так, щоб були хоч маленькі шанси на успіх. Треба грати так, щоб у вас, ось як Джим Керрі казав, щоб був хоч маленький, але шанс. Тобто ви можете програти у 20 ходів, це не страшно. Страшно, коли ви граєте і не маєте жодного шансу. Так? У цій позиції я що задумав? Ну, по-перше, чому я бив GH, я мрію використати лінію G. Можливо, якісь будуть комбінаційні мотивчики. Тура на G1, слон може відкриється. І хочу коня, ми бачимо, в нього немає білопольного слона, тому я хочу коня завести на F5. І це буде дуже-дуже цікаво. Ну, давайте дивитися. Суперник поки що грає досить сильно, не дає війти в гру моєму іншому коню, але я поки ходжу тим, чим можу ходити. D3, ну, кінь D2 потрібно підвести до гри. І суперник грає кінь F5 і забуває про ось цей рентген, тому що у цій позиції, звісно, вона виграна для чорних. Потрібно грати слон Е7, і там я 3 нуля збирався грати, ДЕ. Ну, я б не бив на Е3, але все ж таки ми бачимо, що там, ну, чорні зберігають зайвого ферзя. Але вони поквапилися, побачили слабке поле, але в них було ще більш слабке поле. І позиція білих вже стає з перевагою. Суперник ще одну помилку робить, і тепер у білих просто зайва фігура в ендшпілі. І звісно, ну, тобто такий конь же ж, він ніколи не повертається живим. Ми подивимось трішечки реалізацію. Тобто я все одно маю бажання атакувати оцей слабкий пункт. Ну, B4 це так, десь надвігає, можливо, прохідну зробити. Де є, ну, є ідейка пролізти слоном, зробити зв'язку таку. Слон H2, ладья відійшла, слон F4. Чому я не пішов королем на D3? Не хотів FE з шахом, тому ходжу король Е2, G6, ну і забираємо все, що можна, і досить, звісно, просто виграємо. Тут суперник, як він думає, ставить загрозу G4, але, бачите, іноді нам Ну, потрібно попастися, так, у пастку. Я ходжу Е5, ну, залюбки даю супернику можливість зіграти G4. Ну, якщо він не зіграє, F6, E6, пішаки зайдуть у ферзі. Тобто реалізовувати виграну позицію потрібно, ну, найпростішим способом. Що ми і робимо? Змінюємо усе, і у нас така безліч прохідних, що, звісно, чорним нічого не може допомогти врятувати цю гру. Звісно, можна було б піти і всім, але я вже якось вирішив короля піджати, бачите, на мат вже грають, це для цейтноту може бути цікаво. І ось таки ставлю такий мат. Ну, що по цій партії можна сказати? З дебюту ми опинилися у дуже-дуже тяжкій, у програній позиції. Компенсації, звісно, ніякої не було за ферзя. Але ми побачили хоч якісь мрії. Це лінія Ж, котра нам врешті принесла успіх. І спочатку ми тут ферзя виграли, потім ми тут підміняли останній матеріал чорних і була перемога. Ми підмітили те, що у суперника нема білопольної масті, і ось по цій масті, як у картах, і б'ємо. І кіні, бачите, таки змусили суперника помилитися. Звісно, Валерій не повинен був помилятися, але коли ми ставимо якісь проблеми, будь-яка людина може грубо помилитися. Ми повинні ставити перед суперником проблеми. Постійно, постійно, постійно. Одну він обійде, другу обійде, а десь потім візьме і грубо помилиться. Ми знаємо випадки, коли у класичні шахи, це ж бліц все ж таки був, друзі, фактор часу. А коли у класичні шахи чемпіон світу Гаррі Каспаров здавався у нічийних позиціях. Тобто людина, я вже казав, коли ми ставимо перед нею якісь проблеми, якісь загрози, людина починає себе накручувати. І крім тих загроз, які є у позиції, дійсних загроз, він ще собі надумує якісь примарні ходи, наші ходи, які ми навіть не розбираємо. У страха очі великі. І тому захист – це найважче у шахах. Підкручуйте, створюйте будь-якісь проблеми, і суперник, звісно, буде помилятися. І вчитись використовувати найменше шанс. Ось це боротьба. А коли людина каже, ой, я 50 ходів протримався з майстром чи з КМСом, а там ендшпіль був вже програний, він просто грав до мату. Ніяких шансів не було. Краще програти у 20 ходів, але мати шанс, на якесь гарне завершення партії. Не бійтеся програти швидко. Бійтеся програти без шансів. З вами був міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. Будь ласка, лайк, підписка. Ну що, хто хоче, підтримка. Тоді будемо працювати і далі.